Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події четверга, двадцятого червня, в студії Вероніка Залевська. двадцять мільйонів гривень додаткових коштів виділить держава на ремонт мосту в Атаках. Впродовж двох місяців відремонтують також об'їзну дорогу біля Хотина. Тендер на її реконструкцію виграла вінницька фірма «Південь-Захід Шляхбуд». Спеціально для ремонту об'їзної фірма встановить у Новоселиці асфальтний завод. Він запрацює вже за півтора тижні. Тоді і розпочнуть роботи. До кінця червня на мості в Атаках обіцяють повністю відремонтувати праву смугу, встановити нове освітлення та бар'єри. Відновлена смуга буде розрахована на сучасне навантаження. Кошти, які до того були виділені, підуть тільки на ремонт мосту, не включаючи об'їзну дорогу біля Хотина. Її відремонтують за додаткові кошти.
Позитив полягає в тому, що минулого тижня я говорив з керівником служби автомобільних доріг України, Євген Дмитрович пообіцяв не враховувати кошти ремонту мосту в те, що у нас передбачено було для відновлення об'їзної дороги через Хотин. Це фактично у нас додатковий з'явився, додатковий ресурс з'явився двадцять мільйонів гривень. Ще нам вдалося дев'ять мільйонів гривень сьогодні додаткових коштів залучити на ремонтні роботи дороги, яка веде від чотирьох Корчмів до Новодністровська.